Вітаннячка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І сьогодні ми подивимося топ десять турніру чотирьохзірковий, потужне посилення без зелених. Так, ось такі в мене нагороди. Ніфіга толкового. Та йоп. Мані на диво мало. Е, так, погнали в турніри. Глянемо. Так, це моє. Далі, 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 далі. Ну що, погнали дивитися. Капріот Кирило. Другий. Капріот. Грім Сонька. Третій. Капріот Кирило. Ну, тут ще Колю поставили. Ага. Тут ось цей синенький. Добре, далі. Капріот знов. Клик Сонька. Далі Кирило. Кирило Сонька, Капріот на плечі. Цікаво. Так, це ми цього, да, дивилися, да. Давайте. Знову ж таки, Капріот Кирило. На плечі, да. Да, щось я Люсік тут взагалі не бачу, а я Люську поставив. Так, це ми це дивилися. Тепер Капріот Рігард. Ну тут чисто і акула. Тут з розрахунку ставили, що контра не знімаємо. Дев'ятий. Капріот Кирило. Ну, Кирила б я теж поставив, так в мене його немає. Ну і звісно, що всі прокачані. Ага, десятого нема, типу дев'яте, дев'яте. І знов таки Капріот Кирило, Соньки. Капріот Клик. Е, добренько, в принципі, запам'ятали, подивилися. Ну, як запам'ятали? Треба буде підглянемо.
Але чомусь мені здається, це виставити то одне, а ще потрібно, щоб тобі підфартило, щоб на тебе в перший день напали, можуть не напасти, а можуть напасти, от як на мене часто, одна поразка, одна перемога. Або одна поразка і все. А потім на другий день там нападів штук вісім. І оборона вже тоді, да, тоді вона показує, що вона може. Так що тут, а, окрім виставляння оборони, ще потрібно, щоб, щоб повезло трішечки. Е, добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра вам.